Знову знаходжусь я на природі. Це суботнє відео. Всіх вітаю. Ви на каналі My Camping. Звуть мене Кирило, я постійний ведучий. Я радий, що ви тут. Всім привіт. Подивіться лише, що в мене сьогодні тут. Піч щепочниця, буду сьогодні тут готувати. Швиденько закип'ячу водичку, поки я ось тут все це приготую. Так, в мене вже буде чай. Тут в мене чайник, в чайнику. Так, в чайнику тут поки що нічого нема. Але все є ось тут. Чай з бергамотом. Мені дуже подобається. Звісно, на щепочниці буду готувати. Це мій посуд, знайомтесь, для багаття. Така сковорідочка від військового казанка. Буду смажити картоплю. Її я вже помив.